Висока температура, висипка та небезпека виникнення ускладнень. Місцеві епідеміологи в очікуванні нового спалаху кору. Уже традиційно ця недуга спалахує через кожні 5 років. Кір небезпечний ускладненнями, що можуть виникнути в пацієнта. Йдеться про вірусне запалення мозку, запалення вух, пневмонію. А ще ця хвороба дуже заразна.
Наприклад, є інкубаційний період 10-12 днів. Дитина захворіла, контактувала з дитиною, яка має хворобу. Значить, ця дитина, яка була у контакті, вже є заразною для оточуючих людей 4 дні до початку хвороби і фактично потім весь той період до закінчення висипань, а це фактично 10-12 день хвороби. І вона роздає фактично оті свої віруси всім, хто є навколо.
Нині в Україні стартувала кампанія з вакцинації населення від кору. До речі, ця вакцина включає в себе і захист від краснухи та паротиту. Дітей щеплюють в 12 місяців та 6 років відповідно.
Кампанія називається якби кетчап-кампанія, вона є вакцинація наздоганяюча. Для цього у нас є сьогодні всі можливості провести її успішно, а саме наша область, безпосередньо Центр контролю профілактики хвороб, який сьогодні є вже основним в отриманні вакцини в область, яка є сьогодні згідно календаря профілактичних щеплень в Україні. Ми організували роботу складу. Склад сьогодні має свою холодову кімнату, де в відповідних температурних умовах з дотриманням холодового ланцюга вакцина зберігається як від кору, паротиту, краснухи, так і інше. Ще раз повторюся, згідно календаря.
Спокійно ходять в школу діти, які мають ті чи інші серйозні хронічні захворювання. Там, де є інклюзія, а ви знаєте, що зараз школам і садочкам надається велике значення для тих дітей, які можуть відвідувати дошкільні і шкільні заклади і бути у безпеці і не захворіти, зокрема, на кір.
Саме вакцинація є гарантією того, що перебіг захворювання на кір буде в легшій формі, кажуть медики. Інформують, нині вакцини в області є достатньо. Варто звернутися до сімейного лікаря.
Ми за допомогою наших працівників закладів охорони здоров'я, а також працівників освітніх закладів збирали детальну інформацію про кожну дитину, яка не має взагалі щеплення проти кору або має тільки одне щеплення проти кору, для того, щоб замовити потрібну, необхідну для охоплення повноцінного дітей щепленнями КПК проти кору, паротиту і краснухи. Після того, як були складені плани, ми мали потребу в кількості 26 600 доз.
Для масового імунітету треба провакцинувати 95% дітей. Нині на Прикарпатті щеплення від кору мають лише 3/4 населення. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.